Будь-які страхи, які є в нашому житті, вони виправдані. Проте це не звільняє людину від того, що якщо вона хоче щось в житті, має якусь мрію, просто жити з думкою того, що ну, все, значить, так було, і все, я тепер до кінця свого життя буду з цим жити. Ні. Проте я хочу пояснити, як це працює. Для того, щоб, наприклад, якщо у вас є певний якийсь страх, якась думка, якесь обмеження, не гнобити себе, що от хтось там top of the top крутий, а я от просто ніхто, ніщо, я просто дно і так далі гнобити себе. Ні, тому що це ні до чого не веде. А прийняти цей факт, окей, було так, гаразд. Далі, другий момент, хочу я по-іншому чи не хочу, і починати робити інші дії. Якщо треба допомога на цьому шляху, ви не можете самостійно з цим впоратись. Є такі люди, як я, провідник, наставник, яка може вам допомогти, чи якісь інші люди, які вам близькі по душі.